Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Завершуємо цей візит держави Північної Європи, Швеція, Нідерланди, Данія. Без перебільшення, візит історичний для України. Дуже потрібні домовленості зі Швецією, зокрема оборонні. Будемо виробляти в Україні CV90, потужні бойові машини. Наші воїни задоволені цими машинами дуже. Пане Крістерсон, увесь уряд Швеції, весь шведський народ, дякую. Нідерланди, як завжди, продуктивно і цього разу особливо сильно. 42 літаки F-16 ми можемо отримати для України. Отримуємо. Дякую тобі, Марк, прем'єр-міністре, всій твоїй команді. Дякую народу Нідерландів. Данія ще 19 F-16, плюс розширюємо тренування. Дякую, Данія, дорога Мете, пані прем'єр-міністр, уся урядова команда, Фолькетинг, дуже дякую. Було честю для мене звернутися до парламенту Данії. Дякую людям, потужним людям Данії. Наш спільний пріоритет усіх європейців, щоб всі народи на всіх континентах могли однаково насолоджуватись безпечним життям. Що більше стабільності у світі, то більше стабільності в нашому європейському домі. У всіх трьох країнах ми говорили про нові пакети оборонної підтримки для воїнів, про політичну взаємодію, про формулу миру. Хочу особливо подякувати і Швеції, Нідерландам, і Данії за підтримку формули миру. Мир – це завжди результат спільних зусиль, завжди безпека у всіх сферах життя. Вона буде для України, для світу. Росії не вдасться зламати глобальну безпеку. Окремо хочу подякувати Сполучені Штати Америки за підтримку нашої свободи, нашої авіаційної коаліції. F-16 літак зроблений Сполученими Штатами. Дуже важливо, що президент Байден, його команда і особливо зусилля радника його з питань національної безпеки Саллівана, обидві партії Конгресу США, мільйони, мільйони американців підтримують нас в битві за свободу, за незалежність, за наших людей. Дякую, Америко. Робота політиків – це єдність. Більше єдності, більше сили. Коли єдність міцніє і міцніше, стають досяжними навіть такі речі, які здавалися комусь фантастичними раніше. F-16 будуть в Україні. Не зупиняємося. Додамо ще сили нашій державі. Слава Україні!